Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті у нас сварочний інвертор Дніпро М М А двісті п'ятдесят Д. Так, є така сварочка у нас, і вона пройшла в такому стані цікавому, напіврозібрана, трішки в пилюці, як ви бачите, тут діоди у нас засмальцьовані, транзистори силові теж мають такий вид, вигляд. Звісно, мережевих шнурків немає. Да, буває таке. І сам вмикач мережевий, він розібраний, ну, <laughs> розламався чи розібрався, я не знаю, що тут трапилося, але така біда є. І ми будемо відновлювати, бачимо, що транзистора силового немає по черговому живленню. І давайте в нас перевіримо. Це у нас трансформатор чергового живлення, обв'язочка його, транзистор розкачки силового транзистора. І давайте трішечки перевіримо, що тут у нас живе, є, що не живе. Як ви бачите, діод пробитий, де щось дзвониться пробите, де щось зовсім не дзвониться, тобто проблема є. А все являється тим, що сама ну, зварювальний апарат, він не обслуговується і не продувається компресором. І, звісно, пилюка робить свою справу і, звісно, з'являється така проблемка, коли пробиває транзистор, набивається пилюка і всяка, всяка така біда відбувається. Ну що, давайте будемо розбиратися з блоком живлення цієї зварки. І нам потрібно буде перевірити всю обв'язку, трансформатор, транзистори, діоди, стабілітрони, все тут трішки пробите. Але, як ви бачите, тут сама зварка має сліди пилюки. Це ми зараз за допомогою компресора відчистимо. Так, відчистили трішечки від пилюки, бруду. І давайте перевіримо силову частину, перевіряємо транзистори силові вихідні, вони, як ви бачите, в нормі. Далі перевіряємо діоди, вони також в нормі, все нормально, так само і з зворотньої сторони перевіряємо, все там, все там добре, але у нас є проблемка з блоком живлення, як ви побачили вже. І будемо ним займатися. Викручуємо всі гвинти, кріплення і добираємося до самої плати. Перевертаємо, оглядаємо, що тут у нас все в порядку, але будемо все одно робити. Так, випили транзистор, діоди, стабілітрон.
І транзистора, звісно, немає. Трансформатор теж у нас під підозрою, тому що коли згорає транзистор, вилітає трансформатор. Випаюємо трансформатор, достаємо його і, як ви бачите, по схемотехніці тут використовується три виводи, три обмотки, так би мовити. І будемо, давайте його заміряємо на предмет короткого замикання. Як ви бачите, у нас дійсно є коротке замикання в самому трансформаторі. І далі я замовив з Алішки п'ять трансформаторів, точно такі самі. Бачимо, да, у них розпіновка, все і номінали, все назва така сама співпадає, але в схемі, наскільки я замітив, то використовується тільки три обмотки, хоча трансформатори однакові. Так, міряємо новий трансформатор, в нормі замикаємо любу обмотку і, як ви бачите, він показує ка зе. Ну що, друзі, у мене трансформатора нема, трьох, трьох, з трьома обмотками будемо займатися ось цим. Те, той, що стояв, будемо його розбирати. Також замінимо всі діоди, транзистори, стабілітрони. Транзистори я вже запаяв. Все замінили, обв'язку всю, і будемо займатися трансформатором. Будемо його розбирати і, звісно, перематувати, оскільки я в Україні не знайшов такого, а той, що я виписав з AliExpress, він не підходить. Будемо розбирати цей. Нагріваємо його з усіх сторон, як ви знаєте, він зібраний на клеї, і обережно знімаємо спочатку одну сторону подібної частинки феритової обмотки, друга теж зафіксована, заклеєна з корпусом, теж нагріли її, розібрали. Так, далі ми знімаємо скотч з самої обмотки і будемо його розмотувати, записувати декілька обмоток, кінець, начало і направлення обмоток, звісно. Все ми відпаюємо і, звісно, замальовуємо. Бачите, я все зафіксовую, це на бумазі. Будемо його мотати. І тут я добрався до такої обмотки, яка складає всього-навсього п'ять витків, і я втратив начало-кінець обмоток, і воно, тому що воно все сплавилося. І отут така біда відбувається, що у нас ще є четверта обмотка, виявляється. Тобто те, що я роблю, це все мартишкин труд, як то кажуть. І в результаті я виявляється те, що ці трансформатори, що я заказав з AliExpress, вони співпадають з тим трансформатором, що я займався перемоткою, ну і розбіркою, звісно. І давайте будемо пробувати його паяти, новий трансформатор, оскільки він співпадає з обмотками.
Я гадаю, да, він, да, піде він, тому що трьохобмоточний, там тільки три обмотки, а тут чотири, тому що я розбирав. Будемо ставити новий. Так, ставимо його на своє місце згідно цоколівки, так би мовити, запаяли лампочку, чергове живлення, перемичку зняли ми з роз'єму і будемо подавати живлення. Вмикаємо живлення мережеве. Так, нічого не стрельнуло, це вже добре. І давайте заміряємо, чи в нас є напруга двадцять чотири вольта на саму електроніку. Ставимо тестер, міряємо і виявляється, що це дуже добре. У нас напруга з'явилася. І далі будемо щось робити. Бачимо, що у нас індикатор засвітився, струм міняється. Далі ми будемо від'єднувати лампочку, ставити перемичку на своє місце і, звісно, відмивати плату, покривати лаком все це діло, щоб більш не впливу не було ніякого. Звісно, знімаємо саму термопідложку від транзисторів, будемо її відмивати, щоб пиль, пилюка не попала і ніде нічого не пробило. Також міняємо перемикач і ставимо мережевий шнур. Все тут на радіаторах все відмито. Далі ми намазуємо термопасту, ставимо підложку, звісно, прикручуємо плату силову. Все, як ви бачите, все прикручено, все чистенько, красиво на термопасті. Лаком плата скрита, і далі будемо проводити перевірочку. І подивимося, чи запуститься в нас чи ні. Так, також ставимо сам, саму шину на корпус, збираємо все, щоб у нас все кріп, кріпилося добре. Мережевий шнур, як ви бачите, у нас під'єднаний, перемикач теж замінений, і будемо перевіряти. Звісно, вилку ми теж замінили і будемо її встромляти в розетку. І перевіряти, чи буде у нас вистріл, чи ні. Як ви бачите, ввімкнув, нічого немає поки що. І давайте вімкнемо перемикач. Як ви бачите, у нас є регулювання струму. І давайте подивимося, чи на виході напруга у нас є на клемах, чи немає. Під'єднуємо прилад і дивимося, напруга у нас складає п'ятдесят чотири вольта. Це дуже добре. Давайте навантажимо легенько опором ось таким цікавим. У мене є ніхром, тому що клеми, те, що в мене є зі сваркою, вони не підходять до цих. Нагрів відбувся, все нормально. Напруга у нас є на виході. Далі ми збираємо, ще раз тестуємо, одягаю верхню кришку і надіюся, що все буде працювати. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.